Спека розкрила таємниці Стугни. У Василькові з'явилися затонулі кораблі та артефакти невідомої цивілізації. Васильків, 26 липня 2024 року. Нещадна спека, яка тривала протягом декількох тижнів, не лише виснажила мешканців Васильківського району, але й приготувала їм несподіваний сюрприз. Річка Стугна, яка зазвичай велична та глибока, в деяких місцях значно обміліла, оголивши дно, яке протягом століть приховувало таємниці минулого. Місцеві жителі, які спершу з радістю зустріли можливість освіжитися в мілководді, незабаром з подивом виявили, що під шаром піску та мулу ховаються обриси стародавніх кораблів. Їхні пошарпані корпуси, виготовлені з невідомого матеріалу, свідчили про минулі часи величі та могутності. Але це ще не все. Поряд з кораблями археологи знайшли безліч артефактів, які кидають виклик нашому розумінню історії. Дивовижні механізми, витончені прикраси та незрозумілі письмена свідчать про існування на цій території високорозвиненої цивілізації, про яку раніше ніхто не знав. Це справжня сенсація, вигукнув доктор Іван Шевченко, відомий київський археолог, який очолив дослідницьку групу. Ці знахідки можуть повністю перевернути наше уявлення про минуле не лише Васильківського району, але й всієї України. Наразі місцевість оточена поліцейським кордоном, а доступ до артефактів обмежений. Вчені з нетерпінням чекають на можливість детально дослідити цю дивовижну знахідку, щоб розкрити таємниці затонулих кораблів та невідомої цивілізації, яка колись процвітала на берегах Стугни. П.С. Деякі жителі Васильківського району вже жартують, що спека не лише відкрила таємниці минулого, але й подарувала їм нову туристичну атракцію. Можливо, незабаром на місці виявлених артефактів з'явиться музей просто неба, який привабить відвідувачів з усієї України та світу.